Урок «Я пізнаю світ», тиждень 5. Урок 38, сторінка 7. Тема нашого уроку – загальні відомості про Львівську область. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами мандрувати нашою країною, Україною, і дізнаємося загальні відомості про Львівську область. Помандруємо Львівською областю разом із пісенькою.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить.
Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Старовинне місто Львівська область має, душу Львова ринок у ЮНЕСКО знають. У похід нас кличуть леви і собори, і величні замки, і Карпатські гори.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось така гарна наша країна Україна. А ми попрацюємо з адміністративною картою України. Позначимо на ній основні сторони світу. Північ, південь, захід зліва, схід. Позначимо проміжні сторони світу. Між північчю і заходом північний захід. Між північчю і сходом північний схід. Між заходом і півднем південний захід. Між сходом і півднем південний схід. Знайдемо на карті Львівську область і підкреслимо її назву. Ось вона, Львівська область. Вона розташована на заході України. Знайдіть на карті Волинську область, трошки вище від Львівської.
Якщо Львівська область розташована на заході України, то в якій частині України розташована Волинська область? Правильно, Волинська область розташована на північному заході. Перегорнемо сторінку і перевіримо себе, попрацювавши за інформацією у рамочці. Читаємо разом.
У географії виокремлюють основні сторони світу: північ, південь, захід, схід та проміжні: північний захід, північний схід, південний захід, південний схід.
Повторимо цю інформацію, попрацювавши із скороченням. У географії виокремлюють основні сторони світу і показуємо їх: північ, південь, захід, схід. Ті, що синім кольором. І проміжні: північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. Вони позначені червоним кольором. Повторіть самостійно. Виконаємо завдання третє. Упізнайте слова. Поміняйте місцями літери. Дата, герб, утворення, центр. Говорячи про будь-яку область, ми повинні з вами сказати, коли вона була утворена, її адміністративний центр і назвати герб. Отже, прочитаємо разом інформацію про герб.
Львівська область утворена 4 грудня 1939 року. Герб Львівської області – це щит. На синьому тлі зображено жовтого золотого лева, який спинається на скелю. Увінчує герб жовтий золотий тризуб. Адміністративний обласний центр Львівської області – місто Львів.
І так, підкреслимо у тексті числівники. Четверте, 1939. Запам'ятаємо, що Львівська область утворена 4 грудня 1939 року. Тепер поглянемо на герб. Малюнок розташований ліворуч. Знову герб Львівської області – це щит. Всередині ми бачимо золотого лева, який спинається, тобто піднімається на скелю.
А що це за скеля? Це Карпати, звичайно. І так, лев піднімається на скелю, лев золотий, а навколо нього синє небо. Тепер угорі над левом ми бачимо герб наш тризуб. Далі, яке ж місто є центром Львівської області? Запам'ятати дуже легко. Місто Львів. А тепер повторіть ще раз самостійно. Львівська область утворена 4 грудня 1939 року. Герб Львівської області – це щит. На ньому зображено золотого лева, який піднімається вгору на синьому тлі, а угорі герб тризуб. Адміністративний центр Львівської області – місто Львів. Прочитаємо наукову інформацію разом із диктором завдання п'яте.
Коли потрібно дізнатися про кількість предметів під час лічби, ми ставимо питання «скільки?». На це питання відповідає числівник. Розгляньмо приклад. Скільки гербів на малюнку? 3. Скільки герби зображено на малюнку? Але іноді нам потрібно знати не кількість, а порядок предметів під час лічби. У цьому разі ми ставимо питання котрий, котра, котре, котрі. Слова, що відповідають на ці питання, також є числівниками. Розгляньмо приклад. Чи є третій, котрий герб на малюнку гербом Львівської області? Ні. Гербом Львівської області є другий, котрий герб у рядку.
Про що ми з вами дізналися? Ми дізналися про слова-числівники. Вони відповідають на питання «скільки?». Скільки зараз гербів на малюнку? 3. Але інколи ми ставимо питання, коли нас цікавить інформація про порядок предметів під час лічби. Який за порядком? Котрий, котра або котре. І так, на малюнку.
Котрий герб Львівської області? Другий. Котрий герб України? Перший. Котрий герб Закарпатської області? Третій. Вивчимо інформацію у рамочці. Числівник – це самостійна частина мови, що позначає кількість або порядок предметів під час лічби та відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Прочитаємо ще раз з диктором.
Числівник – це самостійна частина мови, що позначає кількість або порядок предметів під час лічби та відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. 1 – скільки, 30, скільки, третє, котре, перший, котрий, п'яті, котрі. Це числівники.
Самостійно прочитайте ще раз. Повторіть з пам'яті. Числівник – це самостійна частина мови, що позначає кількість або порядок предметів під час лічби і відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре. Потренуємося визначати частини мови серед поданих слів. І так, іменник, прикметник, дієслово, числівник. Іменник відповідає на питання хто, що, прикметник який, яка, яке. Дієслово, що робить, числівник скільки, котрий. До слова лев поставимо питання. Лев хто? Іменник. Центр що? Іменник. Четверте. Котре? Числівник. Герб. Що? Іменник. Обласний. Який? Прикметник. Жовтий. Який? Прикметник. Зображати, що робити, дієслово. Перегорнули сторінку і візьмемо участь у перегонах картографів. Знайдіть на карті сторінка 7 обласний центр Львівської області. Підкресліть його назву.
Місто Львів. Завдання друге. Оберіть правильну відповідь. У якій частині України розташована Львівська область? У Західній. Позначте тварину, яка зображена на гербі Львівської області. Це лев. І так, Львівська область і місто Львів, обласний центр. Закарпатська і Львівська область сусіди? Закарпатська і Львівська. Так, тому що вони розташовані поруч. Так. Перевіримо себе за презентацією. Ось Закарпатська область, ось Львівська область. Адміністративний центр Львівської області – місто Львів. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про Львівську область, дізнавалися загальні відомості, дата утворення, герб і адміністративний центр.